Здравствуйте! Продовжуємо працювати сьогодні з вами над темою додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Але, як я і обіцяла, почнемо з завдання скоротити дріб. Давайте пригадаємо ще раз, як скорочуються дроби, і вже потім перейдемо до додавання і віднімання. 12 п'ятнадцятих. Щоб скоротити дріб, треба знайти спільний дільник для чисельника і для знаменника. Тобто число, на яке ділиться і 12, і 15. Ми розуміємо, що 12 і 15 діляться на 3. Тому ми цей дріб скорочуємо на 3. 12 ділимо на 3 буде 4. І 15 ділимо на 3 буде 5. Маємо відповідь 4 п'ятих. 18 36 дорівнює. Цей дріб можна скоротити або сразу на найбільший спільний дільник, або поступово. І так правильно, і так правильно. Давайте спочатку скоротимо цей дріб поступово. Так як 18 і 36 – це парні числа, то вони точно діляться на 2. Давайте поділимо їх на 2. 18 на 2 буде 9, і 36 на 2 буде 18. Ну, а далі дуже добре видно, що 9 і 18 скорочуються на 9. 9 на 9 – 1, і 18 на 9 – 2. І маємо відповідь 1 друга. Можна було 18 36 відразу скоротити на 18. 18 на 18 – 1, 36 на 18 – 2. Тоді б ми зразу отримали 1 другу. Тут так, як вам простіше робити поступово, будь ласка, скорочуйте поступово. Якщо ви відразу бачите найбільший спільний дільник, то скорочуємо відразу на нього. Так, 42 48 дорівнює. Так, 42 і 48. Наскільки можна скоротити цей дріб? Ну, ми бачимо, що 42 і 48 можна скоротити на 6. 42 ділимо на 6 буде 7. І 48 на 6 буде 8. Отже, виходить 7 восьмих.
12 четвертих. 12 четвертих скорочується на 4. 12 на 4 – 3, 4 на 4 – 1. Маємо 3 перших або просто 3 цілих. 36 64. 36 і 64 можна скоротити. Давайте подумаємо, на яке число? На 4. 36 на 4 буде 9. І 64 ділимо на 4 буде 16. Отже, виходить 9 шістнадцятих. 45 75. Ну, так як числа закінчуються на п'ятірку, то вони точно скорочуються на 5. Скоротимо 45 і 75 на 5. 45 на 5 буде 9, і 75 на 5 буде 15. Получаємо 9 п'ятнадцятих. Ну і бачимо, що 9 п'ятнадцятих можна ще скоротити на 3. 9 ділимо на 3 буде 3, і 15 ділимо на 3 буде 5. Дорівнює 3 п'ятих. Можна було сразу скоротити 45 і 75 на 15. І тоді б ми сразу отримали 3 п'ятих. Але якщо ми зразу цього не побачили, то ми скорочуємо ось так поступово. 22 66. 22 66, ну тут добре видно, можна скоротити на 22. 22 на 22 – це 1. І 66 на 22 ділимо – це 3. Отже, дорівнює 1 третя. І останній дріб 21 трьохтисячна. 21 і 3 тисячі скорочуються на 3. 21 на 3 буде 7, і 3 тисячі на 3 буде 1000. Отже, дорівнює 7 тисячних.
На наступному занятті ми з вами знов почнемо з скорочення дробів, щоб ви цей прийом дуже добре вміли виконувати. Ну а зараз переходимо до додавання і віднімання. Отже, почнемо з додавання. Виконайте додавання. Виписуємо перший приклад. 3,3 додати 2,5. Коли ми виконуємо додавання, то, в принципі, цілі частини можна додати відразу, тому що тут не буде інших варіантів розв'язання цього завдання. Тобто 3 плюс 2 можна зразу додати, і це буде у нас 5 цілих. А ось дробову частину ми з вами підготуємо запис, щоб звести до спільного знаменника. 8 та 12. Думаємо, який буде спільний знаменник. Яке число ділиться одночасно на 8 і на 12? Тут, в принципі, нескладно побачити, що це буде 24. 24 ділимо на 8 буде 3, ділимо на 12 буде 2. Нові чисельники 9, 3 на 3 – 9 і 2 на 5 – 10. Дорівнює 5,19 24. Другий. 7,9 додати 2,4 21. Якщо ви не хочете зразу працювати з цілими частинами, можна записати ось таким чином. 7 цілих, дробова рисочка, додати 2 цілі, дробова рисочка. І потім, коли ми вже зведемо до спільного знаменника, потім додати і цілі частини, і дробові. Мені особисто оцей другий запис подобається більше, тому я буду працювати саме так. Так, 14 і 21. Думаємо, який спільний знаменник у цих двох дробів. Давайте підемо нашим способом, який ми вже працювали минулого разу. Так, 21 на 14 не ділиться. 21 і ще 21 – це буде 42. 42 на 14 ділиться. Отже, беремо 42. 42 ділимо на 14 – це 3. На 21 – це 2. Так, рахуємо нові чисельники. 9 на 3 – 27, 4 на 2 – 8. І от зараз додаємо 7 плюс 2 – 9, Знаменник залишаємо той самий і додаємо дробові частини. 27 плюс 8 – це буде 35. 35 і 42 можна скоротити на 7. Тут 5 і тут 6. Дорівнює 9,5. Третій приклад. 4,2 додати 7,5. Так, готуємо запис. Так, дорівнює. 15 та 12. Нам треба спільний знаменник. 15 більший знаменник, на 12 він не ділиться точно. Якщо два рази, то це 30. 30 на 12 також не ділиться. Якщо три рази, то це 45. 45 на 12 також не ділиться. А якщо 4 рази, то це 60. 60 на 12 ділиться. Отже, я беру 60. 60 на 15 – це 4. І на 12 – це 5. Так, нові чисельники 2 на 4 – 8, 5 на 5 – 25. Додаємо 4 плюс 7 – 11. Знаменник той самий. 8 плюс 25 – 33. А 33 шістдесятих скорочується на 3. Тут 11 і тут 20. 11,11. І останній четвертий приклад. 7,435 плюс 2,5 14. Так, приготуємо давайте запис. Дорівнює. Думаємо. 35 та 14. 35 на 14 не ділиться. 35 плюс 35 – це 70. 70 на 14 ділиться. Отже, 70. 70 на 35 – це 2, на 14 – це 5. 4 на 2 – 8, 5 на 5 – 25. 7 плюс 2 – 9 цілих. Так, знаменник той самий. 8 плюс 25 – 33. Ну, 33 і 70 не скорочуються, тому так і залишаємо.
Так. Ну і виконаємо декілька вправ на віднімання. Обчисли. Давайте. 4 відняти 2,5. Так, ми з вами робили вже такі приклади, давайте пригадаємо. 4 розписуємо як 3,9, віднімаємо 2,5, маємо 1,4. 8 віднімаємо 3,7 дорівнює. Так, розписуємо 8, позичаємо одиницю, це буде 7 цілих, розписуємо одиницю як 8 восьмих, віднімаємо 3,7. Маємо 7 мінус 3 – 4, і 8 восьмих мінус 7 восьмих – 1 восьма. Так, 7,3 відняти 5 дванадцятих. Ну, а тут ми бачимо, треба зводити буде до спільного знаменника. Готуємо запис. Так, у нас 4 і 12. 12 на 4 ділиться. Отже, можна взяти 12. 12 на 4 – це буде 3. Ну і на 12 це буде 1. 3 на 3 – 9, 5 на 1 – 5. 7,9 відняти 5 дванадцятих. Це буде 7,4. Скорочуємо 4 дванадцяті на 4, 1 і 3. 7,1 третя. І четвертий приклад. 8,5 відняти 3 двадцятих. Так, готуємо запис. Дорівнює. Так, 16 і 20. 20 на 16 не ділиться, двічі 40 на 16 не ділиться, тричі 60 на 16 не ділиться. І якщо 4 рази взяти, то це буде 80. 80 на 16 ділиться. Отже, беремо 80. На 16 це 5, на 20 це 4. 5 на 5 – 25, 4 на 3 – 12. 8 цілих. 25 вісімдесятих відняти 12 вісімдесятих. 80 знаменник залишається, і 25 відняти 12 буде 13. 8,13.
Ось таким чином. І ще декілька прикладів. Так, п'ятий приклад. 9,4 відняти 5,3. Так, приготуємо давайте запис, щоб звести до спільного знаменника. Тут у нас знаменники 3 і 5, вибачаюсь, 5 і 10. 5 і 10 спільним буде, звичайно, 10. 10. Так, 10 на 5 – 2, 10 на 10 – 1. 4 на 2 – 8, 3 на 1 – 3. Віднімаємо. 9 відняти 5 буде 4. 8 десятих відняти 3 десятих буде 5 десятих. Скорочуємо на 5, 1 друга. 4,1 друга. Шостий приклад. 7,5 відняти 7,7. Так, підготуємо запис. 6 і 12. Ну, тут зрозуміло, спільний знаменник буде 12, тому що 12 ділиться на 6, це буде 2. І 12 на 12 – 1. 5 на 2 – 10, 7 на 1 – 7. Віднімаємо. 7 мінус 7 – це буде 0, 0 цілих не пишемо. І 10 дванадцятих мінус 7 дванадцятих – це буде 3 дванадцятих. Скорочуємо на 3, 1 четверта. Сьомий приклад. 8,8 відняти 5,9. Так, готуємо запис. Дорівнює. 15 та 20. Так, 20 більший знаменник, 20 на 15 не ділиться, двічі 40 на 15 не ділиться, тричі на 20 – це 60. 60 на 15 ділиться, отже 60. 60 на 15 – це 4, і 60 на 20 – це 3. 8 на 4 – 32, 9 на 3 – 27. Рахуємо. 8 відняти 5 – 3 цілих, знаменник той самий. 32 відняти 27 – це буде 5. 5 і 60 скорочуємо на 5.
А це буде, ну, 5 на 5 – це 1, і 60 на 5 – це 12. 3,1 дванадцята. І останній восьмий приклад. 7,11 відняти 5,4 21. Так, підготуємо запис. Так, 14 і 21. 21 на 14 не ділиться. Якщо двічі, то це 42. 42 на 14 ділиться. Отже, 42. 42 на 14 – це 3. І на 21 – це 2. 11 на 3 – 33. 4 на 2 – 8. Віднімаємо. 7 відняти 5 – 2 цілі. Знаменник той самий. 33 відняти 8, а буде 25. 25. 25 і 42 не скорочуються. Тому залишаємо 2,25 42. Ну, вроде би немає помилок. Дивіться уважно, тому що я також можу, в принципі, помилитися. Тому, будь ласка, дуже уважно рахуйте, щоб не було негараздів. Так. Ну, на сьогодні, думаю, достатньо всім. Дякую всім, хто працював. До побачення.